Доброго раночку, друзі, 7:10, ще й сонечко не встало, а ми до лісу, бо дуже хочемо подивитися, чи є білі грибочки. Так понад дорогою цією гарною такою проходжу, навіть і темно, а бачу, що вже маслюк. Так, поки ми дійдемо до своїх грибних місць подивитися, то ви знаєте, знайдемо щось. А ну, диви, який чистий. Не червивий нічого. Ну, на почин заберу, бо, як то кажуть, все, що знайшли спочатку, до кошика, щоб всі грибочки також туди хотіли потрапити. Запрошуємо вас у ранкові ліси Київщини, прогуляємо все, що знайду, покажу вам гарного перегляду, а нам гарного тихого полювання, бо годинка є тільки зранку, тому бігаємо. Тиша. Але знаєте, там вже машина також стоїть, хтось приїхав по гриби. Здивували мене. Ти знайшов? Я так, друзі, хочу показати вам, бачите, ця дорога, ми так понад нею йдемо, а тут в гілочках, як он виблискують маслюки. Дивіться. А ну. Ой, <laughs> жабеня сидить. Злякала мене. Маленька така ти. Порушила твій спокій я, да, зранку? Порушила. А ну, гляну. <laughs> Ой, Боже, воно до мене лізе. А ну, ці гляну. Ну, візьму, бо хто його знає, що ми зранку назбираємо, то такі маслючки хай будуть. Гарного тобі дня, жабко. Потривожила тебе Оксана. Так, ще бачила, блистять так вони. У нас вночі дощик ішов. Ну, то, знаєте, десь... А, ось, ще бачила. Малесенькі такі. Бачите, такі мокресенькі. Але такі якісь цікаві, геть такі тонконогі. То як у такому моху гарному так брали такі, це вже й червиві. Брали такі товстоногі ось, а це такі тонконогі. Так, чую гомін, <laughs> хтось таки говорить там. Ну, йдемо, поки дійдемо до своїх місць, і сонечко прокинеться. О, бачите, ось тут як блистить. Кош такі файні, заберем. Я дуже люблю маслюки, такі, щоб не дуже перерощі. Вони мені такі солоденькі, підсмажені. О, чуєте, машина гуде, ще хтось їде. Ну що, кажуть, що гриби є, побачимо, наскільки вони є у цьому лісі. Йдемо далі. Бачите, машини їдуть.
Осінь. Така пора. Всі хочуть до лісу. Бо якщо сходив, то щось і маєш. А я так, бачите, де не призупинюсь, маслючка знаходжу. Цей не знаю, під'їло щось. Залишу, а цього так під гілочкою подивлюся. Червивий вже, мабуть, а ну. Бачите, ну не, я б не сказала, що такі червиві, але такого великого залишу. Так, я все не дойду до Саші, вже так пахнуть мене ці маслюки в кошику. Переходимо ось у такий ліс. А я так попід цими соснами все ж ці маслючки збираю. Оце, бачите, який зустріла? Гарний такий. Товстенький. О, а тут ще такі ось ховається. То так в кошику вже маслючків додається. І так вранці пташки щебечуть. Я так заслуховуюся. О, мухомор видно, який гарний. Ого, скільки їх тут. Ну як не милуватися? Краса. Тиші вам осіннього лісу. Бачите, вже й розвиднює. Тут такі незвичайні сосни. Пухкі, я б сказала. Грибочка ще поки не зустріла, але дивіться, яку зустріла. Молоду гарну сироїжку. О, товстенька. Бачите, яка? А ти що знайшов?
Маслюк.
Молодий? А товстий, бо в мене якісь всі такі тонконогі.
Диви.
О, це такі гарний, я такі люблю. Давай до кошика. Доповнюють наш кошик. <laughs> Щось так все перерито. Видно, тут вчора хтось так гарно пройшовся. Ну нічого, ходимо. Своє знайдемо обов'язково. Поки у мене, друзі, маслюковий ранок. Так вони мені зустрічаються, бачите, прямо посеред лісу. А ось тут дивіться, скільки малесеньких грибочків. А біля них і гарний маслюк. Забираємо все до кошика. Нема часу зранку перебирати. Беремо, чим багаті, тим і раді.
Будемо радіти тому, що маємо. Будемо мати більше. А там в кущах таке щось теж, мабуть, великий маслюк, а ну. А, вже його хтось і зрізав. А ну, а там. Бачите, хтось ходив. Все порізане, по кущах все перевернуте. То й добре, що люди ходять на природі, а грибів вистачить всім. Дивіться, знову така точно. Молодесенька сироїжечка. Ох, тільки, бачите, пролізла. Така смачна ось ця молоді такі. Взагалі сироїжка нам смакує, ми дуже любимо. А це що? А, це поганки. Ну так, в мене такі, бачите, ранок цікавий. Сироїжка, маслюк, сироїжка, маслюк. Ми ходимо ось в такому лісі. Перейдемо там, бачите, ближче, де більш такий сосновий ліс. Побачимо, що там є. Бачите? Ну точно, <laughs> маслюково-сироїжковий ранок у нас. Так в кошик все додається. Грибочок, та й повнішає, та й тішить. Так би й хотілося білого знайти. Ну, щось немає. А ти що знову знайшов? Не гриб?
Знову маслюки.
А, маслюки, а я хотіла білі гриби. Бачите, вже так аж посміхаюсь, коли бачу. Маслючок, сироїжечка. Та й так ось, бачите, така гарненька. А ти що знайшов? О, диви, дві сестриці. Ну добре, йдуть до кошика. Білі грибочки, де ви? Оксана прийшла. Часу мало. Пролазьте, де ви ховаєтесь. Бачите, яку знову зустріла файну. Оце зелені сироїжки. Ми всі, в принципі, кольори сироїжок любимо смакувати, але зелена вона така найсмачніша. Такі гарні молоді повилазили. Все одно кошик так повнішає. Радує нас ранок. Знаєте, розвидніло. Так ми по таких полянках ходимо, і маслючки нас молоді радують. А тут сьогодні ось зайшли. Маслюк, маслюк, маслюк. Трішки позбираю так разом з вами. О, а ну. Хороший. Такі вони, бачите, молоденькі. Гарна якість у маслюка. Радують, радують, треба радіть всьому, чому знаходимо. Ось тут. Ого, як ховаються. А ці вже й порізав хто, а ці заберу.
О, і ці такі чудові. Так бачите, куди не крок не ступни, то що зараз є година, а вже ось пару хвилин ходимо та скільки нарізали. І ось тут. Ого, це який гарний товстун. І ось тут. Ну що, друзі, маслючки є. Поки є, треба збирати, бо скоро ж зима. Хоча минулий рік, я пам'ятаю, 28 грудня ми ще були в лісі. Так, а тут під кущем. Теж гарний. Ну що ж, переходимо в сосновий ліс. Ну таки ж, може, білого гриба знайдемо. Хочеться й гриба білого знайти. Так раненько прокинулись. Друзі, так я кликала, де ж мої грибочки, де ж мої грибочки. Поманили мене ці ось такі яскраві гриби. А тут білий гриб. Ой, який ти гарнесенький. Така моя чудова ранкова знахідка. Ви гляньте, який. Ого, який міцний. О! Ну що ж, друзі, не тільки маслючки у мене тепер в кошику, а ось такий гарний молодий білий гриб. Значить, є. Ходимо, шукаємо ще. Аромат. Так, буду їм казки розказувати, може вони будуть швидше мені ось так гарно показуватись. Дуже файний гриб, дуже. Де до кошика? Ой, гілочки не пускають. Шукаємо ще. Яка чудово виглядає сироїжечка. О, і така, бачите, велика. Що тебе? <laughs> Ми з тобою сьогодні знаходимо наче парочки. Гарні такі сироїжки, гарні. Ну що ж, доповнюють наш кошик. А ми ходимо таким гарним осіннім лісом. І пташечки так вищебечують де-не-де, наче і не скажеш, що осінь.
Травичці зустріла, які дві сестриці. Ого, так у мене виходить сьогодні кошик асорті. Бачите, які чудові бабки. Забираю і ще трішки ходимо. Ще ж так хочеться білого гриба знайти. От скрізь все так дивимось, кучки розгорнуті, перерите, а в гіллі ось скільки маслюків. Ми ж так аж здивувалися, як побачили. Та гляньте, які вже перерощі. Як багато. Нікого не цікавлять уже, бачите? Вже так давно у нас сезон маслюків. То видно, хто хотів, насмакувався. А може й не знайшли люди їх тут у гіллі. Так мені цікаво стало, що ніхто не знайшов, а ще й далі там у гіллі бачу є. Як у ягличці заховалася зеленочка. Бачите, яка молодесенька. Отака чудовенька. Забираю. Дивіться, яку знайшла. <laughs> Товстий такий пряничок. То так, знаєте, у нас у кошику сироїжок уже достатньо посмакувати. Ой, поламала, а дивіться, яка чистесенька. Гарнесенька, забираю. Ну що за чудовий ранок? Яку гарнесеньку зустріла парасолечку. Я її брати не буду, але так хотіла вам показати цього чупа-чупса. Хай росте, можливо, розкриється скоро, та хтось і забере собі посмакувати. Як у мосі красуються. Такі гарнесенькі, наче на подушечках таких. О, а тут в гілочці сховався. Заберу. Ну що ж, знайшла ще одного такого красення грибочка. Покажу вам. В ягличці. Ох і молодющий. Який чудовий. Ого, ох, таких би. Стільки, як маслючків знайшли. Як би файно було. Ох, такий ти красунчик. Порадував нас, друзі. Час добігає, треба поспішати працювати, тому запрошую вас. Почаюєм швиденько, покажу кошик і треба на роботу. Гайда з нами. А, аромат. Треба, бач, сосну виходить, бо в берізках немає. А по сосні такі зустрічаються.
Гарячий чай, <laughs> такий вдалий раночок. Поки охолоне, покажу вам наш ранковий кошик. Ну як? Гарний кошик асорті. Тут є добре, що посмакувати. А ці ось грибочки такі два. Ох, такі товстунчики, потішили так нас. І бабки такі файні, сироїжечки, які гарні. Ну, а маслючків, як бачите, взагалі багато. Тож, друзі, ми так чудово прогулялися. Знаєте, трохи й промерзли. Ранок такий вже осінній прохолодний. То будемо чаювати, працювати, їхати. А вам дуже дякуємо, що ви з нами прогулялися. Що завжди-завжди з нами мандруєте лісами Київщини. До нових зустрічей! А ми чаюємо. А, так ручки погріти. Осінь, прохолодно. А, який ароматний чай.